GTA 5 у 2025 році. Як грається через 12 років після релізу? GTA 5 вийшла у 2013 році, і на момент 25-го це вже гра з бородою. Але вона все ще в топах. Причина проста: Rockstar зуміла зробити проєкт, який майже не старіє. У Steam ти постійно бачиш її в чартах, на YouTube десятки мільйонів переглядів у шортсах та повних проходженнях. Причому не лише оновлена версія, а й навіть класична з Xbox 360 або PlayStation 3. Сюжет – один із найкращих в історії серії. У 25-му році, коли вже всі перепробували кінематографічні ігри, типу The Last of Us або Cyberpunk, GTA 5 все ще тримається на плаву завдяки хітовим персонажам Майкл, Франклін, Тревор. Їхня хімія – золото. Ти дивишся їхні сцени як серіал, і навіть у 10-му проходженні вони не набридають. У 25-му році GTA 5 грається не просто нормально, вона все ще цікава. Геймплей тримається на трьох стовпах: відкрита свобода, стрільба та водіння. Всі елементи не ідеальні, але вкупі працюють неймовірно. Хочеш гонки? Є. Хочеш безглуздий хаос? Легко. Хочеш стелс або снайперські місії? Без проблем. Графіка. Так, GTA 5 вийшла ще на PlayStation 3, але останні оновлення на PlayStation 5 та ПК сильно підтягнули візуал. Є підтримка 4К, 60 FPS, трасування променів, але лише часткове, покращені текстури. У 25-му це вже не вау, але гра виглядає на рівні середніх ігор цього покоління. Онлайн – це друге життя гри. GTA Online тримає всю франшизу на плаву. У 25-му в неї грають мільйони. Ігровий процес еволюціонував у щось інше. Тут є гоночні турніри, РП-сервери, економіка, мафіозні кланові війни, квести з напарниками. У деяких режимах навіть не скажеш, що це GTA. Мікротранзакції – зворотній бік GTA Online. Тут все не так райдужно. Якщо ти новачок у 25-му році, то або задонать, або грінь по 10 годин. Економіка онлайн зламана, перебалансована на користь донату. Це головна критика. За ці роки Rockstar перетворила онлайн у банкомат. Моди у 25-му році – це цілий світ. Рейтрейсинг, повна українізація, покращене керування, сотні машин, сюжетні моди, реалістичні патчі – все це дає GTA 5 нове дихання. Якщо тобі набрид стандартний сингл, моди – твій квиток у новий досвід. Українська локалізація, вона все ще фанатська. Rockstar досі офіційно не додала українську, навіть у перевиданні, але фанати вже давно переклали гру, і в 25-му році є декілька якісних версій з сабами та інтерфейсом. Втома від GTA 5, синдром перенасичення. За 12 років багато хто встиг пройти гру кілька разів. І тут проблема: нових сюжетних DLC не було ніколи, онлайн – єдине джерело нового контенту, але сюжетний режим залишився без підтримки. Тому для багатьох GTA 5 вже відчувається як пережована жуйка. Рівень деталізації досі на висоті. Незважаючи на вік, у деталях GTA 5 обігрує навіть деякі нові AAA ігри. Реакції NPC, зміна погоди, інтерактивність світу – усе на дуже високому рівні. Коли ти бачиш, як персонажі реагують на вбрання чи як поліцейські взаємодіють із злочинцями, розумієш, що це не просто гра, а цілий симулятор суспільства.
Актуальність у спільноті та на YouTube. GTA 5 досі на хайпі, шорт зі стрибками на мотиках і вибухами вантажівок, мільйони переглядів, а проходження та огляди стабільно збирають трафік. Якщо ти ютубер, GTA 5 – це золото, особливо з українською локалізацією або тематичними роликами. Після офіційного анонсу GTA 6 гравці почали дивитись на GTA 5 більш критично. Помітно, що механіки старіють, картинка вже не така свіжа, і все більше гравців просто чекають наступну частину, а не повертаються в стару. У 25-му році GTA 5 – це і культова класика, яка ще тримається на плаву завдяки онлайну, модам та ностальгії. Вона все ще цікава, жива, візуально приємна, але морально вже віджила. І кожен запуск – це очікування нового етапу. GTA 6 все ближче, а значить, GTA 5 на фінішній прямій, але йде вона дуже гідно.